Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це історія про чорно-білі часи, часи, де була молодість і кохання, а ще ка де бе, допити та арешти. Це історія про Івана, запеклого ворога радянського режиму.
Він ніколи сам про себе не думав, що він є якась чи легенда. Він хотів займатися літературою.
І про Марту, колір та сенс всього його життя.
Я не була тим героєм, який би хотів бачити свого чоловіка як мученика якогось.
На початку травня шістдесят другого двадцятирічна Марта прийшла в гості до сусідки, письменниці Ірини Вільде, та відзначала день народження. Серед запрошених був і він, чорнявий столичний парубок Іван Дзюба. Між ними було дванадцять років різниці та різні життєві досвіди. Він із Донеччини, вона галичанка. Він лірик, вона фізик. Але що ці умовності проти кохання?
То, що я десь з другого чи з третього вечора закохалася в нього, це теж точно. А потім, кажу, нас дуже активно Павличко сватав.
Але львівське відрядження у Дзюби швидко закінчилось. Він повернувся до Києва.
Мартонько, мені чомусь сумно-сумно без тебе. Десь через тиждень я приїду до Львова. Сердечні вітання всій вашій родині, Дарині Дмитрівні. Цілую. Оце був перший лист. Мої брати дуже собі сміялися, який я лист дістала від письменника.
А вже наступного дня Іван приїхав до Марти. За рік одружились, народили доньку Оленку. А тоді настав шістдесят п'ятий, який перевернув їхнє життя. Під час прем'єри фільму Параджанова «Тіні забутих предків» Іван Дзюба зі сцени повідомляє про політичні арешти інтелігенції.
Цей протест, він більш стихійно в кінотеатрі «Україна» вийшов. Звичайно, що я переживала за, за це, але молодость, знаєте, вона більш така сміливіша і не думає, що далі буде. Але коли він вже написав інтернаціоналізм чи русифікацію, я якось вже знала, що ця робота йому даром не пройде.
То була книга, у якій Дзюба цитатами Маркса та Леніна розкритикував радянську владу.
Не думав він про це, що ця робота приведе його до тюрми, як то кажуть, але щось змінити в тій системі вважав, що це можна.
Дві гучні події за один рік не лишились поза увагою ка де бе. Дзюбу арештовують і півтора роки судять.
Для мене це було трагедією, що він арештований. Бо, знаючи його здоров'я, він дуже хворий був на той час і серйозно хворий. Як він попаде в табори, він би не, не вижив.
Дзюбі намагаються пришити держзраду. Дивом, але це вдалося спростувати. Однак вирок він все одно отримав – п'ять років ув'язнення. Того терміну Дзюба не відсидів, звернувся із проханням про помилування і його відпустили. Був і так занадто відомим, а тюрма остаточно зробила піз нього ікону. Втім, багато хто засудив цей вчинок Дзюби.
Іван був е, така людина, що він ну, не мав багато друзів, знайомих маса, а друзів, і от саме люди, які були друзями, вони його підтримали. В перший день, як Іван випустили, Параджанов прислав, не знаю з ким, дріт, такий досить товстий круг, і кругом завішена е, таранка навколо цього, а всередині більша, така обвита золотою фольгою. І записка: «Почему среди серых рыб ты хочешь быть золотой?»
Але Іванові й не потрібно було багато друзів. Іванові потрібна була його сім'я і його Марта. Коли вже в незалежній Україні Дзюба був міністром культури, йому призначили водія. І якось між ним та пані Мартою зав'язалася розмова. Який же Іван чоловік?
<laughs> Він мені каже, з одної сторони, він вам постійно возить квіт. Він не возить любовниць. Він всюди хоче з вами бути. Це вроді хороший чоловік. Але ж він вам нічого не допомагає. <laughs> От я прибиваю картини. Наприклад, заходить Іван Михайлович з газетою в руках. Слухай, Марто, отут пишеться, що якщо цвяхи вмочити в парафіні перед тим, як бити в стіну, то їх легше. Кажу, дякую за пораду. <laughs> Ну, це весь Іван. Я від нього не вимагала більше, чим він може. Ну, а він старався то, що може.
Іван та Марта прожили у шлюбі майже шістдесят років. Дзюби не стало за два дні до повномасштабної війни Росії проти України.
От я собі пояснюю так, що Іван це був не тіло, а дух. А дух його в хаті є. Мені іноді вечором здається, що от він проходить. Вірю, що людина живе пам'яттю.